Історія нашої Української православної церкви нараховує майже дві тисячі років, більше навіть, ніж задокументований час існування Української держави. Чому так? Бо ми ведемо відлік із часів проповіді святого апостола Андрія Первозваного на українських землях, коли саме з його уст почули Боже Слово пращури сучасних українців. Світ знає, що святий Андрій Первозваний був перший серед апостолів, першим, кого Спаситель покликав до служіння. Ми, українці, знаємо, що апостол Андрій також був першим, хто приніс нам Христову віру, Боже Слово, ставши у такий спосіб основоположником нашої незалежної помісної православної церкви України. Для українців цей апостол направду має велике значення. За переданням, звершуючи свою місію, апостол дійшов до річки Дніпро та пристав біля Київських гір, де пророкував, що на них засяє благодать Божа та з'явиться велике місто із багатьма церквами. Його пророцтво справдилось, адже на цих горах пізніше виріс золотоверхий Київ, а святий апостол став начебто його хрещеним батьком. На Київському соборі у тисяча шістсот двадцять першому році святого апостола Андрія поминали як першого архієпископа Константинопольського, патріарха Вселенського та апостола Українського, а свідчення про його проповідь на теренах України стали однією з підстав для отримання нашою церквою Томосу про акефалію майже шість років тому. Сьогодні, вшановуючи пам'ять першого наставника нашого народу в християнській вірі, просимо у молитвах святого апостола Андрія і надалі бути нашим заступником. Святий апостоле Андрію, моли Бога за нас. Первозваний апостола Господа нашого Ісуса Христа, Верховний будівничий Церкви Христової, всехвальний Андрію, ти з палкою вірою прийняв заклик Христа, залишивши все земне, щоб слідувати за ним. Прославляємо твої апостольські труди, з вдячністю згадуємо твій благословений прихід до наших земель і страждання, які ти прийняв заради Христа.
З вірою та пошаною звертаємось до Тебе, знаючи, що Ти перебуваєш у славі Господа і продовжуєш любити нас, як і за життя. Святий апостоле Андрію, ми віримо у Твоє заступництво і молимо Господа через Твої молитви обдарувати нас усім необхідним для спасіння душ і життя вічного. Проси за нас, щоб ми шукали не земного, а духовного, піклуючись про ближніх і прямуючи до Небесного Царства. Маючи Тебе за нашого захисника, сподіваємось на допомогу Твоїх молитов перед Спасителем Ісусом Христом, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом. Амінь. Святий апостоле Андрію, моли Бога за нас. Амінь.